19 листопада, 5 година вечора. Світло на офісі пропало. Добре, що є свічечка. Замок електронний сів, я вийти не можу. Спочатку він пропав і просто не реагував. А зараз сів і дійсно не реагує, тому буду якось виживати. Хроніка. Ні, хроніки закритого на офісі. Дякуючи русні. Десь чутно, як працює генератор. Це більше всього в офісах навпроти. Що ж, виживаємо далі. Отже, що робити, якщо ти застряг в офісі, вийти не можеш, в туалет теж не можеш сходити, але хочеться кави? Ну, перш за все, треба якось себе забезпечити світлом у офісі. Перше — це свічка. Друге — це ще один телефон, в якої є ліхтарик. Далі важливо, для того, щоб зварити собі каву, потрібно мати газовий балончик, каву Нескафе 3 в одному, металеву кружку, а також газовий пальник. На всякий випадок, звісно, запальничка, розпаковка і газовий пальник, звісно. Отже, що нам потрібно для того, щоб зварити каву без світла на офісі, коли ти застряг тут? Свічка, само собою, хай підсвічує мою пику. Так, отже, для того, щоб зварити каву, нам потрібна безперервно, безпосередньо сама кава, газовий пальник, який випадково в мене був в рюкзаку, бо я щось думав, що я тут застряну. Відкриваємо його. Далі, безпосередньо сам газовий пальник. Розпаковка. Так. Угу. Якийсь переходник. Ну, логічно, що це сюди. Накручуємо. Ой, блін. Зріджений газ досить таки холодний, тому можна ним завдати собі шкоди. Подальше свічку краще від газу. Так.
Угу. Наша газова горілка встановлена. Протестуємо її. Беремо запальничку. Додаємо газу. Чуємо, як пішов газ. О, тут є електрозапал. Так. Ух. Закручуємо. Перевірили. Нам потрібна тепер залізна кружка. Також підставки залізні під гарячу кружку, бо ми там будемо кип'ятити воду. Я їх взяв із непрацюючої кавомашинки. Чому не працюючої? Бо світла немає. Так. Беремо воду. Так, запалюємо наш пальник. Заливаємо воду. Чекаємо, поки закип'ятиться вода. Чекаємо, поки закип'ятиться наша вода. І додаємо туди каву Якобс 3 в одному. Смаколики в мене є, так що не пропаду. Смакота. Кава наша вже пахне. Так що не пропадемо. Чую потріскування, побулькування кави, так що вже закипіло. Тепер інше питання, як це все. Ах ти ж, знять! І не обпектись. Так. Кава готова. Тож чекаємо, поки остине. Холера, гаряча чашка.
Блядь. Ви думаєте, я знайшов спосіб, як гарячу кружку знять? Тут або обпектись і поставити її сюди, або застосувати пінцет. Ні, обпектися і поставити. Краса. Кава готова. За таку каву можна й вбити. Тож виживемо. Каву випили? Ну, майже. Тепер треба переконатися, чи я зможу вийти звідси якось. Чи попустило ці довбані двері. Як бачите, не світиться. Сука, не реагує. Ключик. До одного місця. Мабуть, придеться розкручувати. Отже, вже 2 години, як світло пропало. Електронний замок тримає, не відпускає. Але в всіх цих електричних замках є одна особливість. Акумулятори тут не так вже й довго будуть тримати заряд, і, відповідно, рано чи пізно ці двері відкриються. От тільки проблема. Коли? Треба трохи більше сили. О, опа-па. Є. Що ж, 2 години пройшло, двері відкрив. Тож, всі, хто двері має електронні, потім закривайте їх і на звичайний замок, оскільки електронний може перестати тримати. Що ж, добі вільний. До нових зустрічей!